Hello Friendly, з вами на зв'язку Деніс Френдлі. Вчора я зайшов в Аврору і там багато я знайшов смаколиків до дня Хеллоуіна. Так, до дня Хеллоуіна. Там були якісь желейки, але щось все дуже дороге. Коробочка желейок, там якимось скелетиками, гарбузиками. То щось десь коштує 80 чимось гривень. Оце я взяв також ці цукерки в честь там Хеллоуіна, також щось там 60 чи 70 гривень, дуже дорого. Коротше, ці цукерки вийшли. Ну, але думаю, беру, бо нема що такого, бачу, якась новинка, щось якісь такі вафельки прикольні, зелені, Sour Wafer Sweet, Green Sour. Що тут пише? Набір цукерок вафельні PERGALE HALLOWEEN з зеленою начинкою. Я такі ще вафлі ніколи не бачив. З зеленою начинкою. Думаю, візьму, попробуємо зараз ми самі, попробуємо з чайочком. Так. Тому такі справи, погнали. Я знаю, що ще не Хеллоуін, але то вже скоро наближається, тому такі справи. Погнали до заставки цього відео. Прореагуємо ці цукерки в честь Хеллоуіна. Let's go! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти. Значить, що він буде їсти? Набір цукерок вафельних PERGALE HALLOWEEN з зеленою начинкою. Halloween Green with Sour, Green and Sour Wafer Sweet, Sweet, Sweet. Коротше, вафлі з зеленою начинкою, чинкою, чинкою. Все, погнали їсти. Погнали, ми йдемо їсти. Значить, що там по рекламі? Ну, запустив я нову рекламу, а до речі, ще не дивився. Подивимось сьогодні, зараз в кінці відео. Щось там отой репост він багато набрав, а нові репости вони дуже мало набирають активу. Цей, у кого я брав рекламу, він казав, що буде залітати. Ну, може, потім згодом залетить. І я таким чином доберу собі підписників до 100 тисяч підписників. Так. Так. Відкриваємо. Коротше, ось такі. Не знаю, видно, не видно, ось такі. Коротше, тут у різних пачечках. Тако, такі і такі. Так. Давайте такі. Ну, це, коротше, Аврора випустила. Це типа такі вафлі, та? Ну, давайте їсти. Це ці. Така начинка, коротше. Типа смак яблука, я так зрозумів. Ну, таке собі. Я би поставив, мабуть, 7 балів, такі собі. Напевно, так розумію, тут таке саме. Угу.
Ні, ну 8 можна, в принципі, теж ставити. Ну, таке собі. Ну, таке. Не дуже. Не дуже сподобалось. Могло бути краще. Не дуже сподобалось. 7 балів. Все-таки 7 балів, бо не дуже. Коротше, народ, Окріп, про якого я тепер знову недавно реакція на реакцію знімав. Він знову на стрімі сказав, що на твічі, що це вже якась дурка почалася. Реакцію на реакцію, що то він рофлив, що то я знімав на 38 хвилин, і то він рофлив, що боже, 38 хвилин цей Деніс Френдлі оглядає його відос, та, що він про мене там зняв. А тепер на годину вийшло. Ну я не знаю, бо того, що він там обговорював, я обговорював, вийшло на годину. Подивитися його стрім кусочок там, де він дивився це відео. Вийшла година. Бо видно, я затягнув, Окріп ще щось там додавав. Ще щось теж розказував. Я щось хотів ще додати, третій я. І вийшло, що та, на годину. <laughs> Добре, що, слава Богу, він то відео не додивлявся. Він просто сказав так коротко, глянув, він навіть не включав то відео. Тепер, слава Богу, не доведеться вже знімати третю реакцію. Я би вже і так не знімав. Та ну його, скільки вже можна. Таке. Тут, коротше, якась така начинка. Зеленувата. Ах. 7 балів, тут нема що більше.
Ось така начинка, як бачите. Не знаю, що тут смачного. Надіюся, ті желейки будуть смачніші. Візьму ті желейки за 80 гривень. У мене телефон чуть не впав. Скільки ще тут цих цукерок? Не кислі. Розумієте, кислятина трохи. Ще 7. Тут 12 цукерок, окей. Мабуть, зйомкою трохи телепало. Ну, тут гарбуз. Зараз ми купили, а що ми будемо на 31 і 30 їсти, не подумав. Ну добре, на 30 куплю ту коробочку хеллоуінську. Це теж треба було. Ну так не добре. Нічого, може ще щось завезуть. Того року лише гарбуз був у нас на відео. Ну, ще раз вам з близості покажу. Камера не падає вже скільки можна. Хочу впасти капець. Значить, ось така. Ззаді таке сердечко. І тут, в принципі, теж таке сердечко. Так. 8 хвилин вже. Чи 9. Якби воно не було таким кислим, я би ще 8 поставив. Но кисле я ставлю 8. Я ставлю 7.
Тут намальовано ж нібито крем. Ну тут типу крем, але сухий, а тут такий рідкий намальований. Погода гарна. Сонячна. Сьогодні. Це не добре. Це не є супер смачне. Таке 7 балів від сили. За що я гроші свої віддав? За якусь таку ерунду. Ну, йду по телефон, покажу зараз рекламу. Ну, не рекламу, скільки то набрало. Так. Ой. Таке собі. У мене ще той з реклами росте. Уже 80 тисяч дописів. Голосів. Угу. А це замаленько. Мене запитався вчора той підписник, який дивиться мої стріми постійно. Олег його звати. Скільки я заплатив за рекламу цю, запитався. То і так я вже не зміг би відповісти, бо через пару годин коментарі були закриті Ютубом під тим відео. Ну, поки що суму не називаю, скажу одне, що дуже дорого. Ну, в принципі, дорого, так. Хоча може ця сума бути для кожної людини по-різному. Для когось дорога, для багато маленька сума. Так. Для багато точно мала.
Розбери ти скатертину прибирай. На рахунок. Зараз, зараз поприбираю. Так. Зараз. Я не гоню цю пачечку. На рахунок цього свята Хеллоуіна. Я не знаю, хто придумав взагалі це свято. Це ще десь у 90-х роках це, походу, придумали. Походження можете загуглити в Вікіпедії. Але церква дуже сильно проти цього свята, це звичайно ж, бо це, типа, це не від чистої сили, але не знаю, щоб вже у нас, ну у нас просто ми таке не святкуємо. Типу, у нас віруючі люди, ми таку дурницю не святкуємо, якесь передягатися, просити. У нас є подібні, що ми Маланка оця, та, у січні. Коли теж передіваються, але це теж не від, ну, не від святого. Типу, ну там є, що згадується Бога у Маланці, що там, типу, є, що прославляються, але Бога, але це майже то саме. Просто в них Хеллоуін за кордоном, та в Америці, а у нас Маланка. А Маланка, то, що трошечки Бога там є, що прославляють, та. Але теж священники кажуть, що це теж не від доброго, та. Остання цукерка, народ. Не, не сподобалось. Я думав, буде смачна, це якась ерунда. Єрунда, така вона. Просто я здивувався, що побачив, що в Аврора так, знаєте, <laughs> сильно поширює це свято Хеллоуін, що робить всякі цукерки в честь цього свята. Ось такі, та. Там ще були якісь гарбузики, ці вирізані, арбуз, як то кажуть, гарбуз Джек, та, Джек на нього кажуть. Ну, не знаю. Що Аврора. Ну, захотіла, то захотіла, що.
Коротше, такі справи. Доїдаємо. Так, майже ми всі цукерки доїли, це останнє доїдаю. Я ще нагадав, що Окріп там, типа, на своєму стрімі казав, що я, типа, жалівся, що не справа у цих 100 тисяч підписників, а в справі, як що мене не дивляться, типа, що я справа, як тебе дивляться, а мене не дивляться, і, типа, контент легше робити крінжовий і такий простий, ніж робити годний контент. Годний контент, якісний контент, типа, робити важче. Ну так і є. Я сказав правду. Та він такий, он як <laughs> на стрімі сказав. Ну, правильно, він вже над цим набив руку, то йому вже може і легше. А мені важче. Кожен робить контент, хто на Ютубі, чи в Тіктоці, чи в Інстаграмі. Кожен робить контент по-своєму. Як він бачить, як він думає, що буде краще зробити той контент, він робить по-своєму. Так. Хоче, додає всякі переходи, монтажі класні. А хто не хоче, то так як я, сидить перед камерою, щось бубнить, <laughs> говорить щось на камеру там. Ну, я просто звичайні відео поки що знімаю там. Ну, деколи кажу, якщо якісь реакції або якийсь влог уже змонтувати, тут вже сижу, щось уже можу над комп'ютером, щось у комп'ютері змонтувати. Так. Ясно, що не таке грандіозний, класний, якісний монтаж, ну, вже який є, так. Такий легонький собі міні-монтажик. <laughs> Чи як це назвати? Не знаю. Добре, народ. На рахунок цього свята, що я ще сказати зможу? Кожен дивиться по-своєму. Я думаю, і так ніхто в Україні би не постукав у двері в костюмі у 31 жовтня чи 30-го і не сказав: "Дайте цукерок", це я ще таке в Україні не бачу. Ми і так це не святкуємо. А в Америці то собі американці, у них там свої інакші звичаї та традиції, тому ось такі справи. Добре, дружні, не знаю, скільки ми там вже хвилин наговорили. Давайте ще підсумки цього реклами. З реклами, так. Я сьогодні запостив 3 години назад оцей пост. Correct logo, типа, яке правильне лого Ютуба. Так, 166 голосів.
Общий. Ну, бачите, трошечки залітає, та. Це вчорашній допис, який я вам показував, 600 набрав, але 100, майже 200 лайків. Трошечки залетіло, та. Отут 80. Перше було тільки що 80. Це залетіло далі. Це далі росте, бачите? Мені зробили рекламу, після реклами це далі набирає обертів. І я вже таким чином. Дивіться, в мене вже на каналі, знаєте, скільки підписників? Зараз кажу. У мене на каналі 98 617. А було зранку рівно 600. Бачите, такі, завдяки рекламі я зміг трошки повернути собі актив. У мене вже було 300, 98 300 скотилося, тепер піднялося. Бачите, як підписники підписуються вперед, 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 YouTube уже не списує. Тому що він бачить, ага, є наплив, уплив, типу є нові люди, я не списую. Та, а вже як циферка стоїть на місці, не рухається вперед, він вже думає списувати. І YouTube уже списує. Та. Якось так. Не думаю, що люди так би більшість відписуються. А може, і люди ще плюс відписуються. Я думаю, і YouTube списує, і ще люди відписуються, коли нема актива. Та. Якось так. Добре, народ. Завершуємо на кінець цей відеоролик. З вами був, як завжди, Денис Френдлі. Всім дякую за перегляд цього відео. Всім удачі, всім пока, всім гарного дня чи вечора. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Та. Ну, та, цукерки ці така ерунда. Так як саме це свято там, таке собі. Бачите, тут гарбуз, тут хачина, відьма. Все. Добре. Бувайте, дружні, до наступного ролика. Пока.